Привіт-привіт, мої маленькі друзі! Давайте з вами привітаємося. Доброго ранку, рідний наш дім! Доброго ранку діткам усім! Вліво-вправо повернусь, один одному всміхнусь. Привіталися!
Зима багата на свята. У нас попереду і Новий рік, і Різдво, Водохреща. А найперше зимове свято – це свято на честь Миколая Чудотворця. Святий Миколаю, тебе ми благаєм, обдаруй нас теплотою, ласкою і добротою. Щастя дай нашому роду і країні, і народу. А давайте, діти, з вами намалюємо ось такого Святого Миколая. Давайте розглянемо, що у нього є. Голова, борода, вуса, очі, рот, шапка на голові, пальто, палиця. Обличчя можна намалювати таким чином. Змішати бежеву фарбу з краплинкою червоної фарби і розмалювати обличчя. Ще можна домалювати сніг, зірочки або сніжинки, ялинку або частину ялинки в куточку аркуша паперу. Ну що, діти, починаємо малювати?
Починаємо з вами малювати Святого Миколая. Для того, щоб намалювати голову, я взяла ось такий паперовий стаканчик, перевернула його та ось що я буду робити білою фарбою по краях. Далі притискаємо до паперу і залишаємо слід. Ось такий у нас слід залишився. Ще раз робимо по краях, наношу білу фарбу. І ще раз притискаю десь на середині. Ось так. Залишаємо слід. Прибираємо. Ось що у нас виходить. І далі продовжуємо вже малювати за допомогою пензлика. Замальовуємо, це у нас буде ось така біла борода. Нижню частину кола замальовуємо.
А ще потрібно намалювати Святому Миколаю вуса. Ось такі вуса з однієї сторони і з іншої. Ось така борода. Далі продовжуємо малювати. Беремо червону фарбу і намалюємо носа. Червоною фарбою. Далі намалюємо очі. Та рота намалюємо. Він нам посміхається. Святий Миколай. Беремо, далі працюємо червоною фарбою. Одяг намалюємо.
Руки. Так. Продовжуємо далі малювати. А ще можемо намалювати сніжок. Замальовуємо. Ось такий Святий Миколай у мене вийшов. Я домалювала сніжок, сніжинка або зірочка можна намалювати. Можна домалювати ялинку або гілочку ялинки. Діти, спробуйте намалювати Святого Миколая. А наше заняття закінчується. Пока-пока, малята!